Перш ніж одружитися з Олександром, ми зустрічалися більше, аніж 6 років. Познайомились ми ще в школі, ходили до паралельних класів. У мене та в нього це було перше кохання. Разом вступили до університету, тоді ж почали винаймати спільне житло. Одружуватись не особливо і поспішали, адже ми розуміли, що рано чи пізно цей момент таки настане. Коли я розповіла, що вагітна, то Олександр, недовго думаючи, навіть без обручки, тут же зробив мені пропозицію стати його дружиною. Я не стала довго думати та одразу погодилась. Через місяць ми відсвяткували весілля. Перший час якось незвично та одночасно приємно було відчувати себе молодою сім'єю. Я донестями кохала Олександра, тепер вже свого чоловіка. На святкуванні нам вручили повну машину подарунків, але справжній сюрприз влаштували батьки Олександра. Ми були просто на сьомому небі від щастя. У гарній дерев'яній шкатулці вони вручили нам ключі від квартири. Ми навіть не сподівалися на такий подарунок. Проживши стільки років в орендованому помешканні та економлячи кожну копійку, нам навіть не вірилось, що тепер у нас буде власна оселя. Але згодом виявилось, що подарунок не без підводного каміння. Через тиждень я дізналась неприємний нюанс. Я побачила, що нова квартира була подарунком батьків Олександра не нам, а тільки їх синові. Вони досі не могли прийняти мене як обраницю свого сина. До того ж їм не подобалось, що я завагітніла до весілля. А те, що ми до цього зустрічалися стільки років та жили разом, їм здавалося несерйозним. Мені дали зрозуміти, що я наче на випробувальному терміні для їх родини. Я не могла зрозуміти, для чого було потрібно робити подарунок з такими неприємними умовами. До того ж, я носила під серцем їхнього онука. Така недовіра навіть навела мене на думку, що вони сумніваються в тому, що дитина від Олександра. Мені було соромно навіть комусь розповісти про таке ставлення до мене свекрухи та свекра. Через деякий час я вирішила серйозно поговорити з Олександром на цю тему. Він підтримав мене, що родина повинна мешкати в одній квартирі, тим паче, що скоро мав народитися наш син. Але спільна розмова з батьками нічого не дала. Олександр, не бажаючи їх образити, сильно не наполягав. Його батько хоч і спробував щось сказати про те, що не зовсім гарно так вчиняти щодо мене, проте швидко здався під напором своєї жінки, Ірини Василівни. Вона навіть нічого чути не хотіла про це. Спочатку просто відмовляючись від мене, вона вже за кілька хвилин пішла у словесний наступ та звинуватила мене в корисних мотивах. Але це було не так образливо, як мовчання Олександра. Він навіть не збирався заступитися за мене. Навіть більше, він почав говорити, мовляв, яка різниця, прописана я в квартирі чи ні.
Мовляв, головне, що ми разом і тому подібне. Загалом ця розмова ні до чого не призвела. І стало навіть гірше. Тепер я чітко розумію ставлення свекра та свекрухи до мене. А що найнеприємніше, це те, що я побачила, що мій чоловік тюхтій, особливо коли справа доходить до серйозних розмов зі своєю мамою. Раніше я за ним такого не помічала. Зараз ми так і мешкаємо тільки в його квартирі. Проте з кожним днем мені все неприємніше стає там знаходитись, наче кожна стіна говорить, що це не мій дім, і я тут чужа. Я вже почала сумувати за нашою старою орендованою квартирою. Хай вона без нового ремонту, без деяких меблів та приладів, зате мені в ній було затишно, і я розуміла, що мешкаю там не на пташиних правах. Загалом я не знаю, як воно буде далі після народження дитини.